Друзі, скажіть, будь ласка, подобається вам ось така сукня в'язки? Скажіть, будь ласка, скільки часу понадобилось, щоб зробити таку красу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І скажіть, будь ласка, скільки вона може коштувати, ця краса? Яку б ціну ви заплатили ви за таку красу, за таку сукню? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам вдячний.